Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої розмови і студії приєднується член наглядової ради Української ради бізнесу, генеральний директор Асоціації підприємств інформаційних технологій України пан Юрій Пероганич. Вітання, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, з вами хочемо сьогодні обговорити тему щодо реформи нашої митниці. Ну, я про цю реформу чую протягом багатьох років, можна сказати, навіть десятиліття, але, на жаль, бачимо, що віз, як кажуть, і нині там. І хочеться почути вашу думку, як ви вважаєте, чи дійсно реформа митниці, самої митниці може щось змінити в цій ситуації?
Я про це недавно писав на «Економічній правді», що, безперечно, реформи потрібні, скажімо так, постійні і в суспільстві, і в митниці, зокрема. От, але окрема реформа митниці не зможе дати нічого, якщо вона не буде проводитися в комплексі загальної такої фіскальної реформи, пов'язаної і з митницею, і з податковою системою України.
Угу. А яким чином ви бачите цю реформу, пане Юрію?
І ви бачите, якщо ми будемо реформувати лише митницю, то в зв'язку з тим, що в нас є можливість в Україні торгувати товарами легально, тими, які ввезені, скажімо, без сплати всіх належних податків, то виникає така різниця потенціалів. Тобто товари, які ввезені з порушенням митних правил, вони на 20% дешевші на нашому ринку. От, і навіть дешевші від товарів, які при тих самих умовах за тою самою собівартістю виготовлені в Україні. От, через те, яку би стіну не будували, яку би греблю не споруджували на митниці, оця різниця потенціалів буде її промивати, будуть шукати, поки є попит всередині країни на ті товари, які ввезені без податків, доти будуть порушення і на митниці. От, і жодні реформи окремо на митниці ефекту не дадуть.
Пане Юрію, чи правильно я розумію, що ось така ситуація на митниці, вона підриває, можна сказати, економіку країни зсередини і знищує вітчизняного з одного боку товаровиробника, з іншого боку, дійсно, через корупцію збагачуються лише митники, а ось ці мита, податки не надходять до нашого держбюджету, і від цього страждають, наприклад, пенсіонери чи бюджетники.
Ну, дійсно, почнемо, скажімо, з кінця вашого твердження і від корупції, від порушень митних правил і збагачуються, ну, не лише митники, не тільки митники і не стільки митників, тому що там залучені всі силові органи, включаючи і Службу безпеки, включаючи прикордонників, от, і внутрішніх справ органи, ну і митники безпосередньо, як безпосередні виконавці, теж до цього процесу залучені. От це перший момент. І дійсно, не поборовши цього явища, ми будемо досі мати корупцію не лише на митниці, а загалом в суспільстві, тому що ці брудні гроші, вони використовуються в виборчих кампаніях, вони використовуються, власне, для політичної боротьби, що приводить, ну, до плачевних результатів. От. І коли ми говоримо про несплату податків на митниці, це не стільки і не скільки про наповнення бюджету, хоча у нас митні збори, це мається на увазі і ПДВ, і акциз, і власне мито, вони становлять майже половину всіх податкових надходжень у державному бюджеті і щороку планується в державному бюджеті. От. Але коли ми говоримо про порушення митних правил і несплату митних платежів, то тут не лише про ненадходження до бюджету, хоча це, звичайно, дуже важливо, тому що це і медицина, і освіта, і, власне, і оборона, от, і безпека. Але ми говоримо про те, що український товаровиробник стає неконкурентоспроможний. Чому? Тому що експортер в країні виробника, в закордонній країні, будь то там Китай чи якась інша країна, він при експорті він отримує відшкодування ПДВ, от, і відповідно цей товар має дзеркально бути оподаткований ПДВ при в'їзді в Україну. Якщо цього не стається, то український виробник, який не може ухилитися від цього податку ПДВ, його товар стає неконкурентоспроможний. В результаті такі от, начебто дешевші товари, які не оподатковані, вони це свого роду такий наркотик, який начебто на перших порах він допомагає там людям виживати, от, але в результаті він приводить до того, що товари українські стають неконкурентоспроможними, виробництва закриваються, люди не отримують зарплати, і це такий наркотик, який приводить в результаті до руйнування економіки всередині країни. От, а відтак це пов'язане з подальшими такими результатами, як еміграція вимушена, Така далі пов'язана з тим, що погіршується торговельний баланс, коли імпорт перевищує експорт, і таким чином там девальвація, інфляція і подібні чинники. Також ще один дуже важливий момент пов'язаний з тим, що якщо нема перепон для безподаткового імпорту в країну, то тоді іноземні інвестори, вони не зацікавлені вкладати сюди кошти в саме виробничі процеси, в виробництво, тому що продукція, яка буде виготовлена тут, вона буде не конкурентоспроможна з тією продукцією, яка буде завозитися без податків в Україну шляхом такого імпорту грязного.
Зрозуміло, пане Юрію, але ви кажете, що треба проводити одразу фіскальну реформу, але якщо говорити безпосередньо про ситуацію на митниці, то що мала би змінити наша влада і, на вашу думку, чи є на даний момент така політична воля там щось змінювати?
Ну, ви знаєте, політична воля, її декларують весь час, от, але оскільки ми бачимо, що контрабанда не припиняється, навіть незважаючи на ці теперішні військове становище, ну, це, мабуть, природно, коли бізнес шукає шляхи для того, щоб зменшити свої витрати, збільшити прибутки. От, і при цьому, якщо цей бізнес не патріотичний, то він не задумується про долю країни загалом. От, і що має бути зроблено на митниці? Ну, ми бачимо, що на митниці оці реформи, які постійно йдуть, коли постійно міняються керівники, коли досі там керівник не має постійного статусу керівника, а є виконувачем обов'язки. І ми за останні там декілька років ми бачимо, що ці керівники міняються частіше, ніж щороку. Це, ну, відповідно, вони міняють своїх там заступників. От, і це не дає стабільності і не дає впевненості. Кожний керівник себе почуває тимчасовим, як кажуть російською мовою, временщиком, от, і, відповідно, приходить до таких наслідків. Далі керівники, вони сьогодні з пов'язаними руками, тому що вони не можуть вільно призначати, формувати команду свою. І всі погодження мають йти там на рівні Міністерства фінансів. І дуже добре, що зараз є законопроект, вже проголосований в першому читанні, який оцю перепону знімає, дає більші права керівникові, і, власне, він визначає таку більш демократичну, більш правильну процедуру визначення керівника, відбору керівника з залученням і міжнародних експертів. Ще один аспект, який сьогодні є, це дуже низький соціальний статус, економічний статус митників. Ну, дехто говорить, а хіба їм ще й зарплату платять? Ну, власне, оскільки зарплату їм не платять належно, то через те, ну, скажімо, люди, які себе поважають, вони не можуть жити на таку маленьку зарплату, яка сьогодні є у цих митних чатах. Якщо ви зайдете, подивитесь, то бачите, що ці митники показують, там старший інспектор з досвідом роботи показує аванс 4 тисячі, зарплату 5 тисяч. Ну, так, на таку зарплату до 10 тисяч зрозуміло, що ніяка людина, яка там має сім'ю і часто живе, ну, не на самому кордоні, а мусить туди доїжджати кожен день, от на таку зарплату прожити неможливо. Через те, ну, я би сказав, що сьогодні існує така от вимушена потреба, необхідність митникам шукати якісь шляхи для того, щоб, ну, просто, скажімо, забезпечити собі, ну, я би не скажу навіть достойно, а просто нормальний рівень життя. Через те, особливо коли видно, що що є окремі митники, які будують там шикарні котеджі, катаються на найдорожчих автомобілях, і вони, і вся сім'я. І людина, яка має совість, яка має сумління, вихована на якихось моральних основах, ну, скажімо так, можемо, хтось Бога боїться, боїться грішити, він ніколи в митники не піде, і, відповідно, проводиться такий відбір людей, які розуміють, що вони йдуть для того, щоб забезпечити себе, ну, не зовсім чесним шляхом. От тому, і ще якщо подивитися на закордон, то видно, що люди, які роблять ту саму роботу, живуть приблизно в тих самих соціальних умовах по сусідству через кордон, вони отримують зарплату в 4 рази вищу, ніж в Україні. Через те це приводить до того, що є необхідність сьогодні, ну, зрівняти хоча б ту зарплату, щоб вона була на рівні з тією, яку отримують колеги за кордоном, ну, яка би дозволяла там раз на рік поїхати в відпустку, там раз на 10 років придбати автомобіль, ну і власне одягтися. І, ну, скажімо, сьогодні ця зарплата, яка сьогодні є, не дозволяє навіть митникам форму купити, хоча по ідеї цю форму має забезпечувати нам їм держава.
Та, пане Юрію, і ви згадували про законопроект, який з'явився в Верховній Раді, я так розумію, це 6490. Чи цікаво, що там ще пропонують наші законотворці, чи дійсно ось ці їхні аргументи враховані в цьому законопроекті, і чи дійсно це може посприяти реформі митниці?
Так, 6490-д – це саме той законопроект, який сьогодні пройшов вже перше читання, і ми очікуємо, що якнайшвидше має бути проведене і друге читання. От, але я маю сказати, що цей законопроект є необхідним, але він не є достатнім для того, щоб провести цю митну реформу. І, власне, недостатнім він є через те, що її треба проводити вкупі з реформою податковою, і прийти до того, щоб в Україні не було всередині країни можливості вільно, легально торгувати товарами, які ввезені без податків. Ще один аспект, всі пам'ятають цю епопею з так званими 22 євро, коли держава намагалася зменшити неоподаткований обсяг в посилках, так? От, ну і, власне, ми вже бачимо, що за цей час, коли там в Європі було 22 євро, то з того часу вже півтора року вже більше як півтора, значить, 2,5 роки в Європі і 3 роки вже в Великобританії, яка не входить в Євросоюз, введене оподаткування посилок безпосередньо незалежно від вартості, тобто фактично з нуля.
Так.
Якщо раніше про це говорили, сказали про те, що не варто витрачати час митників на те, щоб перевіряти кожну посилку, оформляти її там в митному відношенні, то сьогодні ми знаємо, дякуючи нашому Міністерству цифрової трансформації, що розробляються додатки, які дозволяють багато речей автоматизувати. І навіть країни, які дещо в цифровому відношенні відстають від нас, скажімо, я вписав про це в статті про той же Азербайджан, там є додаток, який можна завантажити з Play Market і ввести свої дані, прив'язати його до своєї картки. І всі посилки, які заходять в країну, люди декларують самостійно із свого смартфона, чи комп'ютера, чи планшета. І відразу сплачують мито, і вільно забирають, там, показуючи на пошті QR-код, який генерується додатком, забирають свої посилки абсолютно без якихось затрат, без жодних затрат з державного бюджету, часу митників і тому подібне. От тому мені здається, що це теж питання на часі, щоб абсолютно всі товари, які заходять в країну, щоб вони оподатковувалися. І це дозволить врятувати, це дасть роботу нашим людям, які зможуть робити якісь, ну, перш за все, якісь примітивні речі, які там пов'язані з легкою промисловістю, з одежею, там, з сорочками, кошельками, сумочками якимись, які сьогодні абсолютно не конкурентоспроможні саме через те, що ці товари заходять масово без жодного оподаткування.
Пане Юрію, то цей законопроект цього не враховує? І чи дійсно там щось згадується про, наприклад, такий додаток, який б дійсно міг би це все спростити, і онлайн, наприклад, люди могли би платити ось це мито?
Ну, в даному законопроекті цього немає. Я скажу більше того, якщо ви заторкнули питання про політичну волю, то ми бачимо, що десь півроку тому назад в Верховній Раді був законопроект, який дозволяв автоматизувати сплату ПДВ мита при імпорті автомобілів, і чомусь депутати за нього не проголосували, хоча технічно, технологічно все було готово. Значить, все-таки ця політична воля недостатня сьогодні в нашій владі.
А скажіть, будь ласка, пане Юрію, чи цей законопроект теж якимось чином зачіплює сферу якраз навчання митників, адже знаємо, що там теж потрібні реформи?
Ну, ми говорили вже про те, що ця професія сьогодні не є престижною, тому що ну, хто буде йти в професію, де не можна вижити без корупції. От через те конкурсів сьогодні у вищі навчальні заклади, де навчають митників, сьогодні невеликі. От, і безперечно, митна професія є складною, митникам необхідно треба перенавчатися. От, і інша справа, що оці переатестації, які там регулярно проходять, от вони ну, нічого, крім такої псування нервів людям, як правило, не дають. І тому ну, митник має вирости, він має пройти якісь щабелі для того, щоб освоїти ну, досить непросту професію, яка пов'язана із знанням і товарів, і з цифровими знаннями технологій, от, і розумінням, що таке взагалі міжнародна торгівля. Тому безперечно, там у законопроекті є і положення, які там визначають необхідність перезапуску митниці, тобто перевірку всіх там на детекторах і тому подібне. Чи дасть воно щось, ну, я не знаю, я маю сумніви великі.
Пане Юрію, ну але чи вірите ви в те, що дійсно митниця може перетворитися на сервіс такий із ну, тої звичної, можна сказати, місця поборів, як в нас звикли в державі?
Ну, митниця має бути місцем зборів, безперечно, але система має бути такою, що ті податки, які не зібрані на митниці, вони мають догнати бізнесмена далі всередині країни. Тобто, якщо ти завіз товар, не сплативши за нього ПДВ, а потім ти не маєш можливості його продати без ПДВ, от відповідно ти втрачаєш цю суму ПДВ. Інше питання, що для торгівлі імпортом, ну, це вся торгівля має імпортом, вона повинна бути з податком з ПДВ, якщо ми маємо ПДВ на кордоні. Інше питання, що ми, скажімо, приймемо якусь іншу систему, не таку, як в Євросоюзі, а таку, як в Японії чи в Сполучених Штатах Америки, де ПДВ не буде головним податком. Якщо ми подивимося сьогодні, відкриємо бюджетний кодекс України, так, закон про державний бюджет, то ми побачимо, що там половина надходжень, там більше половини податкових зборів це є ПДВ, це такий системний податок, який сьогодні, ну, власне, є основним і формує податкову фіскальну базу нашої суспільної скарбниці. От, і цей податок, він важкий дуже в адмініструванні, от, але він хороший тим, що він витягує торгівлю з підпілля, з тіні, тому що торгівлі невигідно купувати товари без ПДВ, якщо вони вимушені їх продавати з ПДВ, от, для того, щоб отримати різницю, так званий податковий кредит. От, але якщо в нас є сьогодні в країні можливість торгувати без ПДВ, такий внутрішній офшор в виді торговців, які мають можливість торгувати продавати імпортні товари, імпортовані без ПДВ, відповідно, це створює оцей різницю потенціалів, про яку я говорив на початку нашої розмови. І поки в країні всередині є попит на ринках, там, на 7-му кілометрі, ще де ми пам'ятаємо, що поки є попит на ринки на товари без документів, відповідно, завжди будуть порушення митних правил. Ми пам'ятаємо там 90-ті роки, коли були величезні ринки у наших сусідніх країнах, в тій самій Варшаві, пам'ятаємо там <laughs> так званий стадіон. От, і сьогодні там цього вже нема, там лишилося там 23 кіоски. Відповідно, таку саму трансформацію має відбутися і в нашій країні, коли торгівля вся має бути цивілізована, коли вся торгівля повинна бути скажімо, прозора для нашої податкової системи, фіскальної системи. От тоді можна буде говорити про те, що митниця може залишити свою фіскальну функцію як основну і зосередитися на таких питаннях, як безпека країни, зосередитися на питаннях в імпорті. Ще одне питання, яке важливе для митниці, це питання експорту. Ми розуміємо, що так як, скажімо, в сім'ї, чим більше ти продаєш назовні сусідам на ринку, чи де ще, чи працю продаєш, тим більше тобі приходить в сім'ю коштів. От, і чим менше ти купуєш, тим більше стаєш, ти багатішаєш. От, і така сама система і в державі. Ми повинні всіляко стимулювати експорт. І коли ми бачимо, що експортеру для того, щоб щось там вивезти, треба ще платити якісь побори додаткові, то це взагалі дивно, тому що ми повинні всіляко сприяти тому, щоб наша загальна скарбниця державна наповнювалася і щоб як можна більше грошей заходило в країну.
Дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, член Наглядової ради Української ради бізнесу, генеральний директор Асоціації підприємств інформаційних технологій України Юрій Пероганич був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Юрію. Тримаємось.
Так, дякую, до побачення.
До побачення.